Де Смугастик? Марія Петрівна повернулася додому в гарному настрої. Киць-киць, покликала вона. Смугастику, іди сюди, я тобі свіженького молочка принесла. Можеш не старатися, з'явившись у коридорі, пробурчав Іван Васильович. Він усе ще аж пихтів від люті. Чому? Піди на кухню і подивися, що твій улюбленець накоїв. Марія Петрівна завмерла посеред кухні. Що трапилося? Невже не зрозуміло? Смугастик веселився, поки нас не було вдома. Іване, ти хочеш сказати, що він цукерки їв? Розгнівалася Марія Петрівна. Іван Васильович розгубився, але здаватися не хотів. Кошик перевернуто, клубки вовни по всій квартирі розкидані. Це злодії! Вигукнула Марія Петрівна. Гроші на місці? Це Смугастик, впирався чоловік. Ти вважаєш, що кіт навчився розгризати горіхи? Грізно запитала Марія Петрівна. Що б він не накоїв, ти його завжди захищаєш. Де Смугастик? Тон господині не віщував нічого доброго. Ніякої користі від нього, вже не так сміливо захищався господар. Від тебе іноді теж, не втрималася Марія Петрівна. Ну, знаєш, образився Іван Васильович і, грюкнувши дверима, пішов до вітальні. Як хочеш, але кота мені поверни, кинула господиня вслід. Полювання. На світанку Смугастик прокинувся від бурчання в животі. Де моє блюдце з молочком? Подумав він і розплющив очі. Проте ніякого молока не побачив. Та й сам він, виявляється, ночував не в м'якому ліжку, а на стовбурі дерева. І тут він згадав, що господар викинув його на двір, мов ганчірку, ще й наказав на очі не з'являтися. Тож тепер треба і їжу самому здобувати, і взагалі. Зістрибнувши на землю, кіт попрямував у двір, де безтурботно походжали голуби.
Пташки, зрадів він, кажуть, вони дуже смачні. Смугастик пригадав, як дворовий кіт Васько полював на голубів, і вирішив його наслідувати. Притиснувшись пузом до землі, поповз до здобичі. Ближче, ще ближче. Припавши на передні лапи, кіт готувався стрибнути. Але стрибок не вдався. Велика чорна ворона боляче смикнула смугастика за хвіст і тут же відскочила на безпечну відстань. «Розбійник!» – голосно каркнула вона. Голуби спурхнули і полетіли. «Сама злодійка!» – пробурчав Смугастик, шкутильгаючи до найближчого чагарнику. Розвалившись у тіні, він почув ледь вловимий шурхіт. Смугастик нашорошив вуха. Травинки заворушилися, а тоді прямо перед ним з'явилася миша. Від несподіванки вона остовпіла. «Їжа!» – зрадів кіт. «Їжа?» – обурилася миша.
Як тобі не соромно, я багатодітна мати.
«Хочу їсти», – не поступався Смугастик.
Якщо ти мене з'їси, мої мишенята залишаться сирітками,
заголосила миша.
Хіба ти будеш їх виховувати?
Котові стало соромно, та й мишенят виховувати йому зовсім не хотілося. Гаразд, іди геть, але тільки нікому не розповідай, що я тебе відпустив.
Чому?
Засміють, зізнався Смугастик. До кінця життя будуть знущатися.
Дякую,
писнула мишка і зникла в траві. Смугастик зітхнув і поплентався у подвір'я. Мимоволі позирнув на квартирку, через яку стільки разів пролазив до кімнати. Квартирка була зачинена. Схоже, господарі не хотіли, аби він повертався. Смугастик зітхнув іще важче, і в цю мить над ним пролунало.
Нагулявся? Я 2 години на тебе чекаю.
А, це ти, Майко. Привіт, сумно озвався кіт. Що ти тут робиш?
Уявляєш, моє дупло знайшла куниця.
Ти не поранена? Стривожився Смугастик.
Не хвилюйся, зі мною все гаразд.
А де тепер будеш жити?
У мене є запасна хатка.
Гайно називається. Вона складається з двох шарів. Зовнішній із тонких гілочок, а внутрішній із сухої трави, моху і лишайника. Ще й дах є.
Це добре. До зими я вирішила його утеплити пухом і пір'ям, похвалилася Майка, проте, завваживши, що Смугастик якийсь неуважний, запитала. А як твої справи? Добре. От лишень мене з дому вигнали. Теж куниця? Гірше, господар. А запасне гніздо в тебе є? Занепокоїлася Майка. Ні, а ще я дуже голодний, зізнався Смугастик. Твій корм у будинку залишився. Кіт кивнув. Тієї миті квартирка, через яку лазив Смугастик, відчинилася. Раптом Майка вигукнула. Зачекай! Вона спритно пострибала з гілки на гілку і зникла у відчиненій квартирці. Схопивши пакет котячого корму, блискавкою метнулася на двір. Білка! Вигукнула Марія Петрівна, тицяючи пальцем їй услід. Бач, то білка, а не Смугастик. Білка, підхопив і господар. Стій, злодюжко! Але спритна Майка була вже далеко. Того дня Смугастик наївся досхочу.